Алло. Марінчик, доброго дня. Сьогодні в нас 12 сентября. Боюсь нарушить отдых цыплят. Не знаю, як мені пройти. Походу, в них обіденний перерыв. Посідали всі біля мами. Щас же ж начну йти, а вони сплигнуть. Вони сидять, віддихають, бачиш? Сидять, щупаються, щось розказують. Сьогодні в нас утром було плюс 5. Лето красное пропело, оглянуться не успела, а вже скоро похолодання. Бач, як вони там дружненько всі сидять. Мамі щось розказують. Мама щось їх там уче. Там з ними даже Васька он лежить, якщо тобі видно, біля дерева. І ось курочка, следующий петушок. І ще чотири курочки. Так, а должно бути сім. А сьоме, наверно, пасеться. Мама приймає сонячні ванни. Так, ще один плигнув цвітошник. Ти знаєш, вони чорнобривці листячко їдять. Ну, правильно, воно ж лічебне. Так мама вхажує за своєю красотою. Пьоришки свої чисте. Так, от попробую ближе підійти. Бач, як вона наводить красоту. І вони ж оце сидять біля неї і теж щупаються. Що вони там шукають? Сиди, моя хороша, сиди, моя дівчинка, сиди, ми Марині привіт посилаємо. Показую, що ви вже підросли. От. Васька там щось міста собі не нагріє в цвітошнику. От. От тебе сьогоднішній привіт. Хорошого дня і мирного неба. Давай, до связи. Ко-ко-ко. Пішла, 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 пішла. Вася! Вася! Обзивайся. Марине привет, да? Давай. Пока-пока. Хорошого дня. Солнечной погоды. Кво-ко-ко. Кво-ко-ко. Щупались, щупались, щупались. Ну все, давай, до связи.